Дуже гарні новини. Російські солдати масово махали білим прапором. Здалось більше п'ятдесяти окупантів. Зе Се У звільнили Кучерів Яр. Російські війська понесли колосальні втрати. Хоча, треба визнати, два з половиною окупанта все ж таки намагались обдурити наших бійців, притворяючись двохсотими, але їм це не допомогло. Про зачистку Кучерів Яру на Добропільському напрямку повідомили бійці сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону та сьомого корпусу десантно-штурмових військ. Про це та інші прямо із фронту розкажемо далі. А ви тим часом не забувайте підтримувати Зе Се У усім, чим можете. Також підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Разом переможемо ворога. Оце так новини. Окупанти піднімали білі ганчірки та йшли в полон пачками. І це все знято на відео на Добропільському напрямку. Там понад п'ятдесят рашистів потрапили до полону. Це стало можливим після звільнення населеного пункту Кучерів Яр. Українські захисники відтіснили ворога і змусили його капітулювати, взявши його у кільце. За словами перевірених джерел, противник зазнав паніки під вогневим тиском і масово підняв білі прапори. Звісно, пропаганда Росії кричить, що це неправда, але відео показують Кучеровому Яру замайорів український прапор. У полон потрапили солдати з кількох підрозділів. Серед затриманих – ті, хто виявився деморалізований і розгублений після ударів наших підрозділів. Військові повідомляють, що здача в полон окупантів проходила під повним контролем Зе Се У, без інцидентів. На місці працюють наші захисники, полонених передали спеціальним органам. Окупанти все розказують про своїх командирів та позиції, звідки прийшли. Тим, хто здався в полон, надають медичну допомогу та фіксують дані для подальших процедур згідно із міжнародним гуманітарним правом. Українське командування підкреслює, що ця операція посилила оборонні рубежі в районі Добропілля та підвищила безпеку прилеглих громад. Офіційні підтвердження щодо втрат ворога та подальших планів українських сил очікується від прес-служби оперативного командування найближчим часом. На цьому у нас все. Всім мирного неба, разом переможемо окупанта. Слава Україні!